Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписники та гості мого YouTube каналу. В першу чергу хочу привітати з прийдешнім новим роком. Хочу побажати щастя, добра і в першу чергу перемоги. Хай дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком перемоги для України, роком перемоги для цивілізованого світу, роком перемоги добра над злом. Черговий новий рік зустрічаємо без сніга, якось зовсім не біло і за вікном, і на вулицях, на вулицях. В світлі мого, моєї цікавості Арктикою, Антарктикою, попередні, ну, пару тижнів я тут викладав багато відео про криголами в різних варіантах. Ну, а що таке криголам? Криголам – це Арктика, переважно Арктика. Це багато снігу, багато льоду, криги і все навколо біле. Ну, а ще, крім, крім криголамів, в Арктиці є тварини, які там живуть. Арктика – це ареал проживання білих полярних ведмедів. От про це сьогоднішнє відео. Знов таки, трошки повторюючись про Арктику і криголами, мені, я звернув увагу на цих тварин в зв'язку з їхньою дуже такою допитливістю. Нерідко можна побачити, знайти світлини, відео, де полярні ведмеді підходять прямо до криголамів, стають лапами на корпус корабля, а інколи і залазять на, на палуби. Теж є немало таких світлин і можуть погуляти по палубах. І от якось так після того щось от саме це мене ну, підштовхнуло для, до цікавості про цих тварин. Ну і серед іншого мені попалась така дуже цікава інформація, цікава історія про білого полярного ведмедя. Про цю історію я вам зараз хочу розповісти. Далі, після цієї історії про інформація, так трохи про цих тварин. Ну а спочатку ця історія. Це сталося в Канаді.
Біла полярна ведмедиця, вона була під наглядом вчених, вони спостерігали за нею там два місяці, ну, до того, як сталася та історія, про яку зараз піде мова, вивчали її поведінку, спостерігали за нею, їй наділи ошийник з джі пі ес трекером і таким чином за нею спостерігали, повторююсь. І от вона разом зі своїм медвежам вирушила в далеке плавання. Було це в морі Баффорта. Плавання виявилось дуже далеким, дуже довгим. Вона пропливла шістсот вісімдесят сім кілометрів. Без перерви на відпочинок. шістсот вісімдесят сім. Пливла вона дев'ять днів, ну точніше, правильно, дев'ять діб. За цю подорож вона втратила сорок вісім кілограм ваги, що було приблизно двадцять відсотків від його, її ваги до подорожі, скажімо так, назвемо це так. Ну, а для її годувалого ведмежа цей заплив виявився непосильним. Ведмежа потонуло, загинуло. Ну і от така просто історична оця така історія про те, що такий рекордний заплив. Причина цього рекорду – зміна клімату. Танення льодів, потепління, все це ну, якось так звужує ареал існування життєдіяльності полярних ведмедів, і той ареал поступово зменшується. Зазвичай вони живуть на континентальному шельфі і на, ну так можна сказати, на периферії Північного Льодовитого океану. На сьогоднішній день, за даними Міжнародного союзу охорони природи, популяція полярних ведмедів приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч. І ця популяція зменшується, так само як зменшується ареал їхнього життя, кількість теж зменшується. Деякі сумні прогнози стверджують, що до дві тисячі п'ятдесятого року зникне приблизно дві третини від сьогоднішньої цієї кількості в двадцять-двадцять п'ять тисяч. Сумно, звичайно.
А ще, якщо вже про міжнародні союзи і міжнародні справи, то така цікава інформація, я про те теж не знав, хоча цікавився цими тваринами давно, як я вже казав вище, що є такий міжнародний день білого ведмедя, який кожного року відмічається двадцять сьомого лютого. До речі, хто знав про такий факт, що є такий день білого ведмедя, пишіть в коментарях, цікаво. Ну, а тепер про назви. Як цей полярний ведмідь, який має назви на різних мовах. Ну, не те, що світу, а на мовах тих народів і тих територій, де вони обітають. Ну, ледь не всі, мабуть, знають про такого Умку, ведмедика з мультика. А правильно, не Умка, а Умки. Це по-чукотськи, це на їхній мові так. І оце, це, це означає, оце умки по-чукотськи, це дорослий білий ведмедь-самець. А ніякий не, ніяке не ведмежа це. Це так, така камінець на адресу тих творців того мультика. Далі, якутською мовою Урюнг Еге. Отак. Поморською мовою Ош Куй. Ненецькою мовою Сер Варк. Отак, сер. Англійською він POLAR Bear, ведмідь полярний. Ну а на латині він Ursus maritimus, ведмідь морський. Ну, така інформація про назву. Ну, тепер про що із себе уявляє оцей, ця тварина, цей ведмідь. Це найбільший хижак, самий сильний з наземних хижаків, найкращий плавець з сухопутних тварин, ну і самий стійкий до низьких температур в умовах полярної ночі. Він може витримувати морози до мінус сорока градусів за Цельсієм. Важить такий ведмедик приблизно в середньому сімсот кілограмів. Деякі доходять і до тонни. Попадалась інформація, що рекордні там були і по півтори тонни. Ну, відверто кажучи, щось я сумніваюсь про це, ну, але справа така. Це можете десь там в зоопарках їх відгодовують до такого півторатонного стану. Довжина цих тварин три метри. У тварини відмінний нюх. Здобичу чує, нюхом чує, на нюх, на відстані тисяча шістсот метрів. І навіть якщо та здобич переховується під метровим шаром снігу, все одно полярний ведмідь його почує і знайде. Що їдять ті тварини? Їх раціон – це переважно тюлені, кільчасті нерпи, морські зайці. Оце мене теж так трохи здивувало. Так, я знав про морських левів, леопардів, а от морські їжаки, а от про морських зайців якось так не знав. До речі, хто про це знав до, до того, як оце почули від мене, пишіть в коментарях, теж признавайтесь, хто знав. Ще він називається, оцей полярний заяць, лахтак. Ну, далі про раціон ведмедів. Їсть він лисунів, моржів, але з моржами не все так просто. Він може подолати моржа лише молодого і лише на суходолі. Тобто в морі морж для білого, білого ведмідя неподоланний, скажімо так. Іноді теж полює на дельфінів белуг, які опиняються в якоїсь там льодовій пастці западні. Південні олені є теж їжею для цих полярних ведмедів. Також можуть завалити, умовно кажучи, і молодого вівцебика. Лише молодого, бо, звичайно, дорослого вже не здолати. Ну, а також вони, в принципі, можна їх віднести до всеядних, вони їдять і, і падаль, і дохлу рибу, і викинутих на берег китів. Можна знайти і відео, і світлини, де там ледь не з десяток цих ведмедів їдять викинутого на берег кита. Також в часи голоду, в часи нестачі їжі їдять і пташині яйця, пташенят, ну а також траву, ягоди, водорості.
Звичайний ведмідь може з'їсти чи з'їдає шість-вісім кілограмів їжі, а якщо голодний, то може з'їсти і сорок-сорок п'ять кілограмів. Те, що залишається недоїдене, він його зазвичай хова в сніг, ховає в такий своєрідний, такий своєрідний холодильник сніговий чи морозильник. Ну, але повертається до, до схованки дуже-дуже рідко. Ну, така, така історія про ведмедів. Полює він на, і на суші, і в воді. Вони чудові плавці. Може пливти зі швидкістю шість-вісім кілометрів на годину. А на суші, до речі, він набагато швидший. Здобич наздоганя на швидкості сорок кілометрів може наздоганяти. Це не значить, що вони всі прям бігають сорок кілометрів. Пливти можуть годинами без зупинки, а при необхідності в воді можуть знаходитись і декілька діб. Нерідко відпливають від суші на тридцять-п'ятдесят кілометрів. Непогано пірнають, можуть затримувати дихання на дві-три хвилини. І під водою бачать на п'ять метрів. Ну, а щоб не змерзнути ні на суші, ні в воді, мають підшкірний шар жиру в десять-тринадцять сантиметрів. Серйозно так, десять-тринадцять сантиметрів. Ну, трошки так вже на кінець, скажімо, трошки так навколо чи около, правильно, ну, неправильно, правильно навколо, але я скажу так, около політичного такого гумору, скажімо так. Найменші підвиди, чи не підвиди, а найменші полярні ведміді живуть в районі архіпелагу Шпіцберген, які, який весь світ і знає, і називає Свалбард. Ну, але от русські, рускомірці давно і постійно називають його Шпіцберген. На жаль, пострадянські країни теж продовжують називати його не світовим ім'ям Свалбард, а все ж таки Шпіцберген. Ну, але мова не, не про це, а мова про те, що там живуть найменші полярні ведмеді. Там, на тому Шпіцбергені саме, русня видобуває вугілля, ну і не тільки видобуває, а й досить непогано смітить там, і екологію, екологічну, екологічна картина там, в тій частині, де руський мір, дуже-дуже погана. І це теж має свою, свій слід в тому, в тому, що полярні ведмеді, їм там погано. На частині Свалбарда норвезькій там все нормально, чисто, охайно, там туризм. Ну а найбільші види полярних ведмедів проживають в Берінговому морі. Це там на кордоні руського міра і Сполучених Штатів. Там Аляска поряд, там цивілізація. Ну і, звичайно, в цивілізації, біля цивілізації полярним ведмедям жити краще і ситніше. Тому вони там більші. Ні, ну це, звичайно, я так трошки все ж таки з гумором, що більші вони тому, що там краще і ситніше. Ні, це просто різні, різні види, ну але тому що кажу, що це так, трошки політичний гумор. Ну, от така, така історія, такі, такі вони, оці білі полярні ведмеді. Все ж таки правильніше, я вважаю їх називати полярними ведмедями, а не білими. Ну, якщо так, це моя думка. І воно так виходить із, із назв, бо саме білий ведмідь, він називається лише в Росії і на пострадянському просторі. Якось воно так, бо англійською він все ж таки міжнародною, скажімо так, мовою, мовою номер один в світі, він POLAR bear, він ведмідь полярний. Так що будемо називати його правильно, ведмідь полярний. Ну і наприкінці ще раз побажаю перемоги, перемоги добра над злом, перемоги Україні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто знав про морського зайця, хто знав про, як він там називається, той ведмідь, різними мовами. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні! Ми переможемо. Наступний двадцять четвертий рік має бути роком перемоги. Слава З С У! До побачення!